Ну що ж, друзі, Словаччина виступить проти рішення Європейського Союзу щодо заборони імпорту російського газу до Європейського Союзу. Фактично вони приєднуються до позиції Орбана і до позовів Угорщини. Отже, Словаччина приєдналася до Угорщини у позові до Європейського Союзу проти рішення ЄС відмовитися від імпорту російського газу. За словами Фіцо, рішення ЄС порушує принципи субсидіарності та солідарності, а Союз перевищив свої повноваження. Словаччина та Угорщина подають окремі позови, оскільки немає формату, в якому їх можна об'єднати в один судовий процес. Ми координуватимемо свої аргументи, наголосив прем'єр. Обидві країни виступили меншістю під час голосування щодо відмови від російського газу, аргументуючи це сильною залежністю від російських енергоресурсів. Тобто, що ж виходить, друзі, що фактично весь Європейський Союз каже ні російському газу, ні залежності від Російської Федерації, ні залежності від Путіна, від російських енергоносіїв. В цей самий момент встає Угорщина та Словаччина і виступають проти такого рішення. Замість того, щоб думати про себе, про свій народ в майбутньому, щоб не бути залежними від однієї країни, шукати інші шляхи, вони обирають простіший – грати на дудку Російської Федерації. Також цікавий сьогодні момент. Хто в курсі, фактично Угорщина та Словаччина отримують нафту від Російської Федерації, яка йде через територію України, а саме через систему трубопроводів «Дружба». Так от, сьогодні, двадцять сьомого січня, Російська Федерація завдала удару по Львівщині, по місту Броди, де знаходиться нафтовий термінал саме від цієї системи. Тобто Російська Федерація починає руйнувати те, від чого сама живиться і отримує прибутки. Якщо будуть знищені ці термінали, наприклад, в Бродах, і які йдуть через ЧОП, то Російська Федерація перестане перекачувати нафту до Європейського Союзу. Цікаво, що тоді скаже Орбан та Фіцо. Чи будуть вони дякувати Путіну і їхати до нього на поклон? Залишається загадкою. Друзі, як думаєте, чи правильно поступив Європейський Союз, що наклав заборону на імпорт російського газу та інших енергоносіїв із Російської Федерації? Буде цікаво прочитати вашу думку. Діліться думками в коментарі, також за можливості підтримайте аккаунт лайком та підпискою. Всім мирного неба!